Божі слова на кожен день. Ніхто не здатен жити незалежно, крім тих, кому Святий Дух дає особливі настанови та вказівки. Бо люди потребують служіння та пастирства від тих, кого використовує Бог. Тож у кожен період Бог підносить різних людей, що жваво квапляться глядіти паству церков заради його роботи. Інакше кажучи, Божа робота має вершитися через тих, на кого він прихильно дивиться та кого схвалює. Щоб Святий Дух міг вершити свою роботу, він має використовувати ту частину в них, яка гідна використання, і щоб вони були придатні для використання Богом, Святий Дух їх удосконалює. Людська здатність розуміти замала, тож у людей мають бути пастирі, ті, кого використовує Бог. Так само Бог використовував Мойсея, у якому знайшов багато такого, що було придатне для використання в ті часи, та що він використав для звершення Божої роботи на тій стадії. А на поточній стадії Бог використовує людину та при цьому також послуговується тією її частиною, яку Святий Дух може використовувати для своєї роботи. І Святий Дух скеровує людину та водночас робить досконалою решту її невикористаної частини. Робота, здійснювана тим, кого використовує Бог, для того, щоб працювати разом із Христом або Святим Духом. Цю людину Бог підносить між людьми. Вона призначена вести всіх обраних Богом. І Бог також підносить її для того, щоб виконувати роботу людської співпраці. Коли є така людина, що здатна чинити роботу людської співпраці, то через неї можна виконати більше Божих вимог до людей і тієї роботи, яку Святий Дух мусить звершити поміж людьми. Інакше це можна сказати так. Бог використовує цю людину з метою того, щоб усі ті, хто слідує за Богом, могли краще розуміти Божу волю та задовольняти більшу кількість Божих вимог. Люди не здатні напряму розуміти Божі слова чи Божу волю. Тому Бог підніс тих, кого використовує для виконання такої роботи.
Цю людину, яку використовує Бог, можна також описати як посередника, через якого Бог скеровує людей, як перекладача в розмові між Богом і людьми. Тож така людина не схожа на жодного з тих, хто працює в Божій Господі, чи є його проповідником. Як і про них, про таку людину можна сказати, що вона служить Богові, та в сутності своєї роботи й обставинах того, як її використовує Бог, така людина дуже відрізняється від інших працівників і проповідників. Якщо говорити про сутність її праці й обставини її використання Богом, то таку людину Бог підносить і готує для Божої роботи. І така людина співпрацює разом із самим Богом. Ніхто інший не зміг би замість неї виконати її роботу. Це людська співпраця, що є незамінною поряд із божественною роботою. Тим часом робота інших працівників і проповідників – то лише донесення та впровадження багатьох аспектів розпоряджень для церков у кожний період, або ж робота над якимось простим забезпеченням життя для того, щоб підтримувати церковне життя. Ці працівники та проповідники не призначаються Богом, і тим паче про них не можна казати, що їх використовує Святий Дух. Вони вибираються з-поміж церков, і після того, як їх деякий час навчають і готують, придатні залишаються, тоді як непридатних відсилають туди, звідки вони прийшли. Оскільки ці люди обираються з-поміж церков, деякі з них, ставши провідниками, виявляють свою справжню натуру, а деякі навіть чинять багато поганого й урешті опиняються вигнаними. З іншого боку, людина, яку використовує Бог, була ним приготована, має певний духовний рівень і людську природу. Така людина була заздалегідь приготована й удосконалена Святим Духом. Її в усьому веде Святий Дух і, зокрема, Він скеровує її та наказує їй у її роботі. Унаслідок цього на шляху ведення обраних Богом немає відхилень, адже Бог безперечно відповідає за свою власну роботу, і Він вершить її повсякчас.